Ворог цілив в головний корпус поліклініки, туди, де працюють лікарі та знаходяться пацієнти, впевнені в Куп'янській лікарні. двадцять третього листопада окупанти тричі вдарили по місту. Влучили в медичний заклад, школу та житловий будинок, багатоповерхівку. Від отриманих поранень загинули двоє перехожих. В лікарні розпочалася пожежа.
В тому корпусі у нас кабінет профосмотрів, онкокабінет з усією картотекою, з усією апаратурою, протезний кабінет, А Р Т-терапія, кабінет А Р Т-терапії або кабінет довіри, ну і господарське приміщення. І було дві зали з, з медикаментами, які нещодавно ми одержали, дитячі медикаменти, дитяче харчування, памперси і ліки різного профілю. Ліки якраз вдалося нам врятувати. Ми вчора все перенесли, дитяче харчування перенесли, трошки воно там замухло, але все ми посушимо. Один апарат нам вдалося кріотерапії витягти, а так все, все згоріло, все в сажі, все. В цьому кабінеті було все. І апаратура, і картотека, і кріотерапія, все було.
Медики намагаються самостійно все прибрати та якомога швидше повноцінно відновити роботу.
Мы сейчас очищаем от гари, от пыли, от стекол, от песка и камней. Зашиваем снаружи Д В П. Ну, в принципе, так. Я думаю, вот это здание будет законсервировано, а вторая половинка, надеемся, если будет свет, будем работать. Потому что уже сегодня на перевязки люди приходили, уже приходили швы снимать. Мы уже вчера начали все это делать. Мы вчера пришли на работу, прилет был, и мы уже начали, пожарники тушили, а мы уже начали потихонечку разбирать, готовить. Это наше рабочее место. Люди приходят к нам за помощью, поэтому надо сохранить пол поликлиники и продолжить работу.
За даними правоохоронців, окупанти били з реактивної системи залпового вогню «Ураган».
У нас, и мы там живем ниже, у сестры в доме, потому что здесь тоже уже нет ни окон, ничего. Ну, естественно, н- такое впечатление было, что у нас и крыша поднялась.
Нет.
Мы узнали, э, брат нам прислал, он в Хим- Хмельницкий, Хмельницкой области, и он нам прислал, где у нас что это самое, девятиэтажку прислал, школу прислал, поликлинику.
Е, Були обстріляні місцева поліклініка, безпосередньо, де ми зараз знаходимося, місцева, місцевий ліцей, а також багатоповерховий будинок дев'ятиетажний. Постраждали три особи, зазнали поранення, це три літні чоловіки, а також загинули жінка та чоловік, які знаходились біля поліклініки, проходили поряд. Кожний день обстрі... місто Куп'янськ зазнає обстрілів з боку військ Російської Федерації. Обстріли проводяться як уночі, так і у денний час доби, що загрожує мирному населенню.
За процесуального керівництва Куп'янської окружної прокуратури розпочато досудове розслідування за фактами порушення законів та звичаїв війни.
Стаття чотириста тридцять восьма Кримінального кодексу України. З вересня від моменту звільнення міста таких кримінальних проваджень було порушено вже більше сотні.